Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо, яким чином перетворювати числа з двійкової системи у десяткову і навпаки. Наприклад, у нас є число 12 у десятковій системі. Ми його хочемо перетворити у двійкову. Для цього ми беремо число і ділимо на 2. 12 поділити на 2 буде 6. 6 помножити на 2 буде 12, віднімаємо, і у нас остача 0 буде. Далі частку знову ділимо на 2, тобто 6 поділити на 2 буде 3. 3 помножити на 2 це буде 6, значить мінус 6, остача. Частку 3 знову ділимо на 2. 3 поділити на 2 це 1. 1 помножити на 2 значить 3, мінус 2, 1 остача. Так як 1 уже на 2 не ділиться, це означає, що наше ділення завершено, залишилося тільки записати правильний результат. Щоб записати результат правильно, ми його записуємо від останньої цифри і до першої, яку ми записали в останню. Тобто одиничку записуємо. Далі друга одиничка, 0 і знову 0. Це число, яке ми записали у двійковій системі. Що ми хочемо перевести навпаки з двійкової в десяткову систему. Давайте це ж саме число, яке в нас отрималося, ми його переведемо і перевіримо, чи правильно ми все зробили. То ми спочатку записуємо число і після цього нумеруємо кожну цифру числа, починаючи номер ставимо з нуля і з правої сторони. Тобто саме права циферка 0, це він буде нульовий, далі наступний перша циферка, далі одиничка буде це друга циферка, і ще одна одиничка це буде третя циферка. Після цього ми кожну з цифр, яку ми записали, 1, 1, 0, 0, множимо на 2 у степені, показник якого це буде ось номер цього числа. Тобто 1 множимо на 2 у степені 3. Це ми записали те, що стосується першої цифри. Далі додаємо те, що стосується другої цифри. Друга цифра 1 множимо на 2 у степені 2, тому що це вгорі номер це 2.
Додати 0 помножити на 2 в степені 1 і додати 0 помножити на 2 у степені дорівнює. 1 помножити на 2 в третій степені. 2 в третій степені це буде 8. Помножити на 1, так і лишається 8. Додати 1 помножити на 2 в другій степені. 2 в другій степені 4, помножити на 1, 4, так і лишається. Далі 0 помножити на 2 в першій степені. Будь-що на 0 множимо, буде 0. І знову ж так же і лишається. Тобто ці вже не пишемо. І залишається у нас сума 12 у десятковій системі. Записуємо відповідь. Все. Таким чином ми правильно перетворили з десяткової в двійкову і з двійкової в десяткову. Дякую вам за увагу.